Вечір добрий, п'ятнадцять хвилин новин на Інтері. Стисло про найголовніше на цю годину. Я Ганна Гомонай. В Україні і далі помирають люди від ускладнень після гострих респіраторних інфекційних захворювань. На сьогодні офіційно відомо про шістьох померлих на Прикарпатті, чотирьох на Львівщині та одну людину в Чернівцях. А на Тернопільщині від ускладнень померло вже десятеро людей. Про ситуацію в області Інна Білецька.
Перше офіційне підтвердження захворювання грипом А отримали з інфекційного відділення Тернопільської дитячої лікарні. Але медики не вважають його стовідсотково достовірним, вірним, адже, адже аналізи однорічній пацієнтці робили за допомогою швидких тестів. Уже сьогодні результати перевірятимуть у Києві. Зараз дитина у задовільному стані, кажуть медики, жодних ускладнень у неї не виявили.
Стан дитини на сьогоднішній день середньотяжкий. Дитина періодично ще гарячкує на фебрильних цифрах або на субфебрильних цифрах, але порівняно з вчорашнім днем, з першим днем поступлення і з першим днем хвороби, стан на сьогоднішній день з позитивною динамікою.
У місті працюють усі дитячі садочки, та зараз там удвічі менше дітей, ніж зазвичай. Щоранку всім без винятку малюкам міряють температуру і оглядають горло. В разі найменшої підозри на вірусну інфекцію відправляють додому. А у пологових будинках заборонили відвідування. Вагітних жінок та породіль з ознаками ГРВІ ізолювали.
Це спеціальний відділ для того, щоб всі з катаральними явищами, жінки вагітні з катаральними явищами знаходились тут. Вони наглядаються як акушер-гінекологом, так і спеціалістами-інфекціоністами.
У жіночих консультаціях тимчасово припинили планові обстеження всіх вагітних жінок. Про це їх попередили телефоном. Карантин оголосили і у вищих навчальних закладах міста. Студентів попросили залишити гуртожитки і роз'їхатися по домівках. На залізничному вокзалі касири ледь встигають обслуговувати пасажирів студентів. В обласному управлінні охорони здоров'я повідомляють, кількість хворих постійно зростає. Їх уже шістдесят тисяч.
Ми бачимо ріст поступлень в стаціонар хворих із позалікарняними пневмоніями. Тому про якусь стабілізацію чи ситуації на станом на цю годину я не маю підстав говорити.
З Тернополя до Києва вже відправили першу частину матеріалу для аналізів і визначення вірусу, який атакує область. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Тернопіль.
За попередніми висновками Міністерства охорони здоров'я, Тернопільщину охопили пневмонії, а не грипу. Про це заявив глава відомства Василь Князевич. За його словами, наразі це захворювання діагностували у дев'яноста п'яти людей, двадцять із них зараз у тяжкому стані. Такий нетиповий перебіг запалення Князевич пояснив тим, що наразі існують ліки лише від бактеріальної форми пневмонії, а від вірусної поки що немає. Зараз лікарі з'ясовують, який саме вірус спричинив епідемію.
Ми привикли до пневмоній бактеріального походження. Проти бактеріальних тих чи інших бактерій суспільство, не світ, виробив антибіотики. Антибіотики не діють, не впливають на вірус. Організм не готовий відповісти, і радикальних таких методів лікування, які ми маємо, от як антибіотики, на превеликий жаль, їх немає.